Готуєшся до НМТ, але не знаєш, з чого почати? Шкільні предмети зникають з пам'яті.
Мам, допоможи з математикою, я дроби не розумію.
А може, взагалі мало того, що школа позаду, то ще й бакалаврат усього і треба поступати на магістратуру.
Диплом, диплом, диплом. Диплом, диплом.
Окей, давай знайомитись. Але попереджаю, після знайомства з нами твоє уявлення про навчання точно зміниться. Ми — освітній центр Ispyt. Готуємо до НМТ, ЄВІ та допомагаємо з шкільною домашкою. Пояснюємо складне просто. Наша команда — це досвідчені методисти, молоді та цікаві викладачі, які розуміють твої проблеми. У нас ти можеш обрати будь-який формат навчання: індивідуальний, груповий чи самостійний курс. Крім того, ти отримаєш багато чого цікавенького, а саме: доступ до платформи та курсів з додатковими матеріалами, аналітика успішності з рекомендаціями методистів, можливість стажування після навчання, доступ до закритої спільноти, де ми публікуємо багато корисного контенту в ТікТок, Інсті, Ютубі та Телеграмі, інформаційний супровід та консультації щодо вступної кампанії. І так, ти не осліпнеш від книжок і не заснеш на лекції. То що тут взагалі думати? Приєднуйся до нас, адже ми знаємо шлях до твоїх академічних успіхів.